Друзі, усім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Mitsubishi Pajero Wagon. Автомобіль у нас 2007 року випуску, купувався офіційно в Україні. Автівочка проїхала 207 тисяч пробігу. Це у нас 3-літровий бензин, додатково встановлений газ в автомобілі. Ціна даного автомобіля 10 690. У нас чудова оптика, противотуманні фари, гума 17 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі. Задній ряд повністю потонований, має ось таку підніжку для зручності посадки пасажирів. Ще також автомобіль обладнаний у нас релінгами. Далі оптика без нарікань, повноцінне, повнорозмірне запасне колесо. Далі чудовий місткий багажний відділ. Має ось таку шторку. Також додатково тут у нас сховане газове обладнання в автомобілі. Далі, друзі, перейдемо до салону. Салон у нас шкіряний, світло-біжевого кольору. Шкіра в максимально доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, також автівка обладнана люком. Карти заднього ряду дверей також без нарікань. Клімат-контроль багатозонний. Повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, мультифункціональне кермо, управління дзеркалами. Дзеркала у нас складаються, є також підігрів, парктроніки задні, мультимедіа штатна, управління повним приводом та автоматичною коробкою передач, підігрів передніх сидінь та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавила дана автівка, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізінгу та Trade-In, і ми зможемо пригнати будь-яке авто вам із Сполучених Штатів. З вами, як завжди, Автопарк.